Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити на таку, можливо, трошки дивну тему, але про те, що психологи не можуть без психіатрів. І так само психіатри не можуть без психологів. Е, зараз така дуже дивна тенденція, я спостерігаю за тим, що е, психологи дуже часто критикують психіатрів, психіатри психологів, але не за тими темами, що потрібно. Е, критикують зазвичай не кваліфікацію, а саму науку. Дуже часто психіатри <laughs> звертаються до того, що можуть сказати навіть, що психологія – це не наука, тому що це не лікарська дисципліна. Що дуже дивно, тому що, ну, по суті, у нас одна і та сама система вивчення – це людина. І, в принципі, про ту саму систему людини ми і говоримо, що там, що там. Тому дуже дивно чути, що одні сруться з іншими, і, <laughs> коротше, це дуже дивна ситуація. І ще буває така штука, що, наприклад, психологи, вони кажуть, що можна справитися з якоюсь проблемою лише психологічними тренуваннями. Але, наприклад, якщо у людини є психічне захворювання, фізіологічна зміна якась, то без таблеток, без втручання психіатра, ну, або дуже складно, або майже неможливо вилікувати людину. І деякі штуки не лікуються, а тільки, ну, фіксяться, коротше, трошки змінюються стани, і потім, так, потім психолог може працювати з тим. Але мені здається, що це дуже, по-перше, неетично говорити, що одна наука краще за іншу, це різні галузі, але про одну і ту саму систему. Ми проговоримо про людину. Коротше, колеги, <laughs> трошки попустіться. Тому що, ну, якщо ми будемо просто сваритися між собою, не буде ніякого єднання професій, і ми не будемо просто допомагати людям. Люди будуть далі просто страждати і все на цьому. Ну, коротше, не прикольно це. Ну і клієнтам, якщо ви приходите до якогось спеціаліста, який вважає, що тільки його спеціалізація допоможе, а всі інші козли і вообще якісь безпомічні, ну, типу, в плані, що вони нічого не можуть зробити, тільки він може. Я варто так прислухатися до слів для цієї людини і, <laughs> можливо, змінити спеціаліста.